Знаєте, що не так з здачею територій? З здачею територій не так, що взагалі цієї війни не мало би бути для початку. <laughs> Чого Україна має здавати територію, якщо вона могла уникнути війни? А могла все-таки уникнути війни, якщо би не просилися би до Європи. Так, я знаю, ми всі трошки обіжені на Росію, що вона подавляла трохи Україну і все таке. Але я думаю, це можна було би дипломатично рішити ці речі і рішити відпустити злобу, ненависть, обіду. Все-таки сусід, і треба навчитись жити з сусідом мирно. Тим більше, що дуже багато спільного, спільна історія, Русь одна була і, ну, все-таки Радянський Союз трохи деякий час існував. Ну, можна було би все-таки договоритись ради блага народу, щоб люди не гинули і, ну, подумати за людей, а не за обіди і націоналізм. Я за патріотизм, треба любити своє, але поважати якби інших теж. Тому оце, що неправильно з здачею території, що цієї війни взагалі не мало би бути. Що ця війна продовжується і більше втрачаються території, і людей втрачається, того, що так і не поняли причини цієї війни.